Ще один цікавий автомобіль, який у нас є в наявності, це Пижик. Пижик 2007, ось так він виглядає. Компактний автомобіль. Пробіжимось по колу, продемонструю вам його. 2008, я сказав, 2007. Дизельок 1,6 літра. На автоматичній коробці перемикання передач, має асистент паркування, титанові диски, панорама. По салону він має салон комбінований шкіра з тканиною, малесеньке кермо, підрульові ліпістки. Ось так він виглядає, цей автомобіль. Цікавий. Зараз заведемо його. 185 тисяч пробігу. Ось так виглядає щиток приладів. Ось така от тут панель і наша панорама. Ось так ми її відчиняємо. Маленький компактний автомобіль зовні з клімат-контролем. Датчики світла, датчик дощу. Доволі таки цікавий, заслуговує уваги. Якщо вас зацікавив цей автомобіль, приїжджайте до нас. Це місто Бердичів, вулиця Шкіряників 8, автомайданчик BR auto. У нас дуже велика кількість авто. До речі, цей автомобіль ви можете обміняти на свій. Ну, наприклад, якщо ви катаєтесь на своїй автівочці і не маєте можливості, не маєте бажання продавати свою автівку, то приїжджайте до нас, обмінюйте свій автомобіль на наш, да й все. Це все робиться на протязі години.